Боротьба за почесний трофей. В Івано-Франківську завершився Кубок України з футзалу серед гравців вікової категорії U-17. За перемогу упродовж 4 днів змагались сім команд з шести регіонів країни. Директор харківської команди «Фенікс» Олексій Солдатенко зізнається, нині для них важлива не перемога, а участь. Більше року ті сім гравців, які залишились в Україні, змушені тренуватись під щоденними обстрілами, часто просто на вулиці. Адже ті зали, де вони могли займатись, зруйновані окупантами.
Багато дітей розкидані по світу, і тільки половина команди от зараз є тут на турнірі. Тому для кожного зараз перемога то є щось своє. Для когось це золоті медалі, для нас те, що ми все ще живі і можемо приїжджати і грати. В Харкові, ну, нема умов для тренування для нас, на жаль. Багато залів просто знищені російськими окупантами, то команда тренується просто на вулиці, і це дуже, це дуже складно, коли з вулиці ти переходиш в зал, завжди виникають складності у хлопців.
Представник одеської команди «Чорне море» Олександр Гірка додає, тренування нерідко зриваються через сигнали тривоги. Однак гравцям вдається тримати себе у формі.
У нас тренировочный процесс, все стабильно, все нормально. Мы тренируемся в хорошем зале 3 дня в неделю. У нас тьфу-тьфу-тьфу, разве что тревоги, тогда мы не занимаемся. А так все хорошо.
Під час турніру за молоддю пильно спостерігав тренерський штаб збірної України з футзалу U-17. Головний тренер Ігор Москвичов каже, через те, що багато юних і талановитих спортсменів нині виїхали з України, рівень змагань дещо нижчий. Попри це, хлопці демонструють хорошу гру.
Ми бачимо, що дуже якісну гру і МСК Харків показував, і Ураган, Чорне море. Ну, наскільки я знаю, трохи завадило отруєння багатьох, ну, кількох гравців з різних команд. Чому десь не вистачає напруги в таких серйозних матчах.
Відтак володаркою Кубка України U-17 стала івано-франківська команда «Ураган». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».